Вітаю! Влітку в Україні може виникнути дефіцит електроенергії. Чому так сталося та як підготуватися до можливих обмежень? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Якщо ви й досі не дослухалися Укренерго та не економите світло з 19 до 22 години, саме час почати. Бо наразі українці споживають близько 13-14 гігават електроенергії, а вже влітку, за прогнозами експертів, в Україні може бути дефіцит до 23%, тобто до 3 гігават. І ось чому. По-перше, за оцінками аналітиків, українська енергосистема зруйнована на 40-50% внаслідок постійних обстрілів. Процес відбудови об'єктів енергетики триватиме щонайменше 5-7 років і коштуватиме як мінімум 2 мільярда доларів. А по-друге, Енергоатом вивів 4 з 9 атомних блоки у планові ремонти, тож пік споживання, тобто липень-серпень, майже не буде чим покривати. Спеціалісти говорять про три варіанти виходу з ситуації. Перший – це імпортувати електроенергію, використовуючи всі доступні потужності. Мова йде про 1 гігават. Але за попередніми розрахунками і цього буде недостатньо, тому доведеться звертатися до другого варіанту – запускати енергоблоки, які можуть працювати лише на газі. Але в обох випадках електрика буде дуже дорогою. І третій варіант – вже зараз починати готуватися до ймовірних відключень і завчасно купувати бензинові або дизельні генератори. Це допоможе забезпечити безперебійну роботу вашого підприємства. До речі, обрати агрегат необхідної потужності ви можете на нашому маркетплейсі ADAM UA. Маємо надію, що у піковий період українці будуть дотримуватися економії енергії, і це дозволить нам уникнути віялових відключень. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.